На що звертаю увагу християни в церкві? Ось новость. Ковід вийшов, новий цей, як він там називається? Новий вид ковіда, новий вірус прийшов, новий вірус. І дивіться, ви прийшли перед церквою. І от про що шепочуть віруючі, от про що шепотіли армії. Ви що думаєте, зараз не такі? А? Та такі самі, ребята. Такі самі. Так от дивіться, про що шепотіли на рядах оце під, перед служінням? Про що? От дивіться, про що. У цей час якийсь чоловік ізраїльтян сказав: ви тільки но подивіться на цього велета. М? Що знову виходить? Адже він виступає лише для того, щоб ганьбити Ізраїля. От якби знайшовся чоловік, котрий його вбив би, то цар нагородив би великими скарбами і тер-тер-тер-тер. Ой, ви чули, скільки вмерло знову від цієї хвороби, а? А ви чули, який це страшний рак? А ви чули, які це влада тарифи підняла, як бензин підняла? А ви чули, що вони сказали буде про пенсію? А ви чули? О-о-о-о-о! І такий шепот іде, і така паніка, і такий страх. Ну так буває. Ми ж говоримо, да? На жаль. А ви чули, як ці мерзотники, путінські війська? Нічого про Бога говорить. Який наш Бог мощний, сильний, прекрасний, всемогутній. Наш Бог царює вообще-то. І наш Бог вообще-то вже переміг сатану. Давайте про це будемо говорити, а? Давайте будемо прославляти Бога. М? Давайте будемо всім говорити: ей, ребята, ви чо? Бог живий! Ми віримо в живого Бога, а не в рамочки, в картиночки.